4-4-2, 4-2-3-1, латералі, гра в три центральних, вінгери, інвертовані вінгери, тактика, стандарти. Усі ці терміни ми часто можемо почути у футболі. Але що це таке та як воно працює? Команда «Ruh U-19» готується до історичної події. Матч за право зіграти в 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. Суперник – міланський «Інтер U-19», гранд італійського футболу. На прикладі підготовки до цього протистояння ми покажемо вам, як проходить аналіз суперника, як шукають тренери його сильні та слабкі сторони та що думають про гру нашої команди. Мар'ян Шевчук вже понад 3 роки працює тренером-аналітиком у футбольному клубі «Рух». Погляд на гру мільйонів у нього дещо інший, ніж у простого вболівальника. Його робота – це постійний аналіз. Зараз усі його думки спрямовані на поєдинок проти міланського «Інтера» у юнацькій лізі УЄФА.
Італійці, вони дуже звертають увагу на тактичні схеми, тактичні перебудови. Але я не міг подумати, що на дитячо-юнацькому рівні воно настільки у них високого рівня. І тільки сказали, що це Інтер, ми відразу вже зайшли у Wyscout, щоб передивитися хоча б, в яку схему вони грають, яка в них основна схема. Інтер – це зовсім інша структура, ніж Заглембе чи Галатасарай, з якими ми грали. Тому що там в більшій мірі були власні вихованці, а в Інтера дуже сильна селекційна служба. В них грають зі всієї Європи футболісти. От і до гравців U-19 в них грає з Данії, Ірландія, Франція, Аргентина, там, кажу, зі всієї Європи, не тільки, і гравці своїх молодіжних збірних.
Аби помітити важливі деталі у грі італійського гранда, тренер переглянув усі поєдинки «Інтера U-19» у національному чемпіонаті і прийшов до висновку.
Вони під час ігри міняють схеми. Вони виходять в 3-4-3, бачать, що їм не виходить певний аспект ігри, вони чи там просто програють по ходу матчу, вони перебудовуються на 4-4-2, що це взагалі кардинально інша схема. Кардинально інша схема, де три нападники, де два нападники, де три захисники, а де в чотири захисники грати. І вони легко це роблять. І тому нам треба до цього бути готовими, щоб під час ігри ми не були в якомусь шоці, чи щось для нас не було незрозуміло.
На прикладі поєдинку юніорів «Інтера» проти однолітків з «Ювентуса» Мар'ян Шевчук відзначає певні тенденції у грі нерадзурі.
Ювентус перемагав 1-0. От дивіться, зараз ви побачите. От конкретно в цьому матчі, як відбувалося, два центральні нападники, вони грали по двох центральних захисниках персонально, бачите. Потім дивіться, от є опорний півзахисник Ювентуса, з ним грає. Зараз побачите просто на картинці наступне, хто з ким грає. І де в нас може бути, в принципі, вільна зона, якщо б нам виходить навіть. От, зупиню.
Центрального півзахисника опорного, один із центральних, другий, третій біжить в крайнього захисника. Крайній захисник лівий біжить у нашого правого захисника. Далі виходить, якщо ви бачите, що всюди грав один в один, автоматично ззаді центральні захисники, бачите, теж грають один в один. Ну і завдання на ігру поставить головний тренер. Він вирішить, як ми це будемо обходити, цю їхню оборону, якщо ми будемо бачити, що вони вирішать з нами грати один в один, високий пресинг. Наше завдання показати всі сильні, слабкі сторони, ну і щоб була якась структура, чому вони роблять так, чи так, чи так.
На запитання, чим особливий «Інтер», Мар'ян Ігорович відповідає просто.
Чим вони такі особливі, вони грають вже дорослий футбол. Вони вже грають дорослий футбол, тому і, в принципі, грають і в Лізі чемпіонів систематично і дуже часто виграють чемпіонат Італії по U-19. У них оборона починається з атаки. У них всі обороняються. У них нападники дуже сильно грають в обороні, вони пресингують, вони до кінця дограють моменти, вони біжать, допомагають своїй обороні назад. Нема такого, що там 2 чи 3 нападники залишаються впереді, чекають тільки для контратак на свіжих ногах, як то кажуть. Ні, вони грають до кінця.
Розкривати секрети гри рухівців проти «Інтера» в матчі за право зіграти в 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА ми не будемо, хоча слабкі сторони є у кожної футбольної команди.
Ми знаємо точно їхні слабі сторони. Ми їх знаємо. Я тобі скажу більше, ми знаємо кожного окремого футболіста їхньої команди, що він робить в тому чи в тому епізоді, яка в нього робоча нога, як він буде оборонятися. Це все ми знаємо. І це все ми скажемо хлопцям. Але як це вже хлопці використають під час ігри, ми не знаємо. Тому важко сказати точно, що ми з легкістю переможемо чи з такою ж легкістю проіграємо. Ми будемо старатися робити все для того, щоб перемогти, використовуючи той аналіз, який ми зробили.
Тим часом юніори «Руху» продовжують підготовку до історичного протистояння. Гравці вже зіграли кілька контрольних спарингів та входять у заключний цикл підготовки. Кожне заняття на дрон знімає відеоаналітик «Руху» Віктор Чижик, після чого тренерський штаб проводить детальний аналіз.
Коли я знімаю з дрона, добре видно повну картину, яка відбувається на полі, видно усі зони, видно, де гравці добігають, не добігають, хто виконує завдання, хто не виконує, тому що зйомка з камери з низької висоти дає трошки схиблену перспективу і не завжди добре видно ці саме відстані між гравцями, лінії і взаємодії.
Віктор Ярославович впевнений, наша команда точно має що протиставити міланському «Інтеру».
Добре видно, що наша команда гарно організована при грі в обороні, добре натренували швидкий вихід з оборони в атаку. Видно, що команда не боїться вступати в єдиноборства та хороші командні зв'язки, що кожен гравець страхує свого напарника по команді.
Знайомтесь, це тренер-аналітик Михайло Дячук-Ставицький. Разом із своїми колегами він детально сконцентрувався у пошуку сильних та слабких сторін у грі суперників рухівців. Найважливіше у роботі футбольних аналітиків – допомогти головному тренеру прийняти правильні рішення.
Спочатку це, звичайно, діалог з головним тренером. Ми взнаємо, що саме він хоче бачити і на які сильні чи слабкі сторони звернути увагу. Починається це, як я вже сказав, з діалогу. Пізніше ми аналізуємо певні матчі. Мусиш підготувати матеріал таким чином, щоб легше було зрозуміти головному тренеру, що саме грає суперник і як можна використати свої сильні або слабкі сторони в грі з командою.
Михайло Юрійович детально проаналізував матчі «Інтера» групового етапу юнацької ліги УЄФА.
Інтер грає за схемою 4-3-3, це останні матчі в чемпіонаті Італії. Перед тим він грав так само із двома нападниками в структурі 3-5-2. Вони дуже добре грають на швидких атаках. Тобто при виграші м'яча, тобто в перехідній фазі з оборони до атаки, команда дуже швидко вибігає вперед, дуже, скажімо так, націлені на ворота. Багато передач з флангів, тобто загострення йде з флангів. Намагаються суперника здолати через фланги, багато виконують кросів, де завжди мінімум 3 людини на завершення.
Тренер одразу демонструє нам приклади з гри італійців.
Атаки через фланг і вбігання з глибини на завершення. У них дуже багато атак проходить після флангових передач. Тут ми бачимо вихід швидкий з оборони через довгу передачу на центрального нападника, як говорив, фактурний. Далі, бачите, розганяє через фланги і кількість гравців вже 3 гравці на завершенні.
Так само побачив, як при перехідних фазах, подивіться, яка група гравців на величезній швидкості вибігає. Після кутового, бачите, 6 гравців вже готові атакувати. І так само на завершенні мінімум 3 людини в штрафному майданчику.
Михайло Юрійович прогнозує, гра буде надінтенсивною, тому гравці повинні бути максимально сконцентрованими.
Мені здається, ця гра, якщо подивитись на гру нашу і на гру Інтера, це буде гра складатися з перехідних фаз. Чому? Тому що знаємо, і ми любимо, і дуже вдало у нас це виходить використовувати перехідні фази, тобто після відбору швидко вибігати в атаки. Так само Інтер десь грає на такій самій манері. А ось ви зараз бачите матч проти Баварії, коли Інтер так само розганяє атаку через фланг, і на завершення вбігає центральний нападаючих, два крайніх нападники із глибини опорний півзахисник, і після того вони забивають гол.
Тренерський штаб «Руху» впевнений, наша команда не просто так дійшла до цієї стадії юнацької ліги УЄФА та точно зможе здивувати італійського гранда, адже на кожну вдалу дію суперника завжди можна знайти футбольну вакцину.
Щоб завадити грати в цю гру, атакувальну гру, треба, по-перше, бути завжди близько до них, не давати їм вільного простору, грати максимально активно в обороні. І я думаю, що для нас, для наших хлопців це до снаги. Я більш ніж впевнений, що взаді в нас буде порядок.
Інколи складається враження, що про наших суперників тренери знають більше, аніж вони самі.
Можу сказати про гравців групи атаки, це флангові нападники Лієв і Мусу, це гравці, які, по-перше, фактурні, швидкі, йдуть на загострення, гравці, які грають з правого флангу і дуже часто зміщаються під ліву ногу, щоб пробивати. І вони, скажімо так, технічні футболісти, які мають швидкість, які можуть обіграти один у один і створити напругу в зоні суперника, в зоні карного майданчику. Якщо рахувати по нападниках, ну, як я відмітив Зубарик, то він дістав ушкодження. Я думаю, на його місці буде Еспосіто грати. Це високий нападаючий, 1,90 м ріст, який гравець штрафного майданчика. Він буквально всі голи, які він забивав, це з лінії воротарської чи зі штрафного майданчика. Треба буде приділити йому увагу, тому що фактурний гравець і треба буде не спускати очей з нього, тому що Інтер всі ігри, коли грає в перехідних фазах, зазвичай виходить через нього, тоді треба буде ближче зіграти з ним, не дати йому простору, і тоді, я думаю, у нас проблем не буде.
Ну і слід відзначити двох опорних півзахисників, які ведуть гру, це Камате і Мартіні. Це гравці технічно оснащені, які вміють працювати з м'ячем і якби задають розвиток атак «Інтера».
І це лише вершина айсберга тієї інформації, якою поділилися з нами тренери-аналітики жовто-чорних. А от хто знає геть усе, так це головний тренер юніорської команди «Руху» Віталій Пономарьов. Саме йому приймати рішення, як грати нашим гравцям. Саме він визначатиме тактику на гру. Саме він завжди відповідає за результат команди.
Тренерський штаб зараз такий досить великий. Є аналітики, є тренери по воротарях, тренер з підготовки, помічник тренера. Тому кожен виконує свою функцію, це дуже важливо, тому що все охопити дуже складно. І, от, наприклад, аналітична група Михайло Дячук-Савицький, Мар'ян Шевчук розбирають матчі команди суперників, наші матчі розбирають. І ми на аналізі цих матчів будуємо тактику на наступну гру. Це дуже важливо, тому що от зараз матч у Лізі чемпіонів, дуже багато матчів «Інтера» хлопці обробили, дуже багато інформації корисної. Знову ж таки, як нам це вдасться використати в грі, гра покаже тільки, але дуже багато. І всі наші товариські матчі, контрольні, які ми зараз проводимо на зборах, вони аналізують, ми разом потім приймаємо рішення і проводимо хлопцям теоретичні завдання.
До матчу юнацької ліги УЄФА проти чинного чемпіона Італії міланського «Інтера» «Ruh U-19» добре підготовлений. Та чи вдасться жовто-чорним отримати омріяну путівку в 1/8 фіналу Єврокубку, покаже лише гра.
Ми завжди ставимо найвищі цілі, тому все нормально, це футбол, він може скласти по-різному, але хлопці за тих 2,5 роки, я вже казав, вони досить добре себе проявили, вони готові до будь-якого суперника. Як складеться гра, це вже інше питання, але то, що хлопці будуть готові до тої гри, і то, що вони будуть на 100% на максимумі грати, і не думаю, що вони будуть хвилюватися перед тою грою, тому що є також непоганий досвід міжнародних матчів. Тому, думаю, будемо підготовлені до цього матчу.